Фрідріх Ніцше. Книжка для всіх і ні для кого. Так казав Заратустра. Частина перша. Переднє слово Заратустри. Коли Заратустрі минуло тридцять, покинув він свою батьківщину і озеро своєї батьківщини і подався в гори. Тут він тішився духом своїм і самотністю. І десять років це його не гнітило. Та зрештою змінилося його серце, і якось він прокинувся на зорі, став перед сонцем і сказав йому: «О, велике світило! Чи було б ти щасливе, якби не мало кому світити? Десять років устаєш ти над моєю печерою, та якби не я і не мої орел та змія, тобі набридло б і світло твоє, і шлях твій. Проте ми щоранку чекали на тебе, вбирали щедроти твої і благословляли тебе. Поглянь, я переповнився мудрістю, мов бджола, що назбирала надто багато меду. Мені потрібні руки, які тяглися б до мене. Я хотів би дарувати і роздавати, поки мудрі серед людей знову зрадіють своїй глупоті, а бідні своєму багатству. Для цього я маю зійти вниз, як робиш щовечора ти, коли заходиш за море і несеш своє сяйво на той бік. О, щедротне світило! Як і ти, я повинен зайти, загинути, як кажуть про це люди, до яких я хочу спуститися. То благослови ж мене, о спокійне око, що споглядаєш без заздрощів навіть найбільше щастя. Благослови повний повінця келих, щоб волога з золотом потекла з нього і понесла по усіх усюдах відблиск твоєї радості. Поглянь, цей келих прагне спорожніти, а Заратустра хоче знову стати людиною. Так почалася загибель Заратустри. Красно дякую. Я запрошую вас залишити запитання та роздуми щодо цього фрагменту у коментарях. Деякі ваші думки будуть точно розвинуті у наступних форматах, та абсолютно всі будуть помічені. З вами був Руслан Рагімов та Зрозуміла Філософія. Бережіть себе.